Чи витримують інвертори постійні стрибки та перепади напруги?
В загальному витримують, ну, але якщо у вас дуже сильно коливається напруга, і ті е, коливання прямо кожногодинні, от ми е, ставили на одному дачному масиві, там є напруга, але ввечері просто unreal, вона постійно падає до ста шістдесяти вольт. Довга мережа, е, це садове товариство, ніхто за тією <clears throat> електромережею не дивиться, бо воно є на балансі товариства. Ось, е, і всі включають більше, ніж дозволено, тому напруга падає інколи до ста двадцяти, до ста тридцяти вольт. І воно буквально що п'ять-десять хвилин переключається на акумулятор. Ось. Ну, при такому режимі, відповідно, ресурс роботи вашого інвертора і акумулятора буде менший. Це однозначно. Е, Думаю, відпрацює однозначно свій гарантійний термін, а може і ні. Е, Не знаю, бо тут е, треба мати багато практичних таких об'єктів от, з поганими мережами і зрозуміти, чи, чи, чи є поломки, чи ні. Ну, на тому об'єкті власнику ми порекомендували взяти стабілізатора онлайн, поставити <clears throat> перед інвертором, і, в принципі, вже на інвертор іде нормальна стабілізована напруга без коливань, і, в принципі, інвертор працює нормально. Ну, якщо залишити його в такому стані, то він однозначно зламається швидше.